Легенько. Розказую вам движуху. Розказую вам движуху, що придумав. Значить так. Що ви думаєте? Зараз внимание, внимание, зараз, внимание, так. Внимание зараз. Що ви думаєте насчет того, якщо я буду робити косплеї? <laughs> Сука, пізда. Ахуєть. Що ви думаєте, якщо я буду... <laughs> Єбать, ні, ну ви смієтеся, але вже не так, ахуєть. Що ви думаєте? Я просто сидів, думаю, блядь, що б вам придумати, піздати, що б придумати? Зараз буде це шоу з відосами, що, типа, будете, ну, ви кидаєте любой відос, якщо розйобую, скидаю вам бабки. А і думаю, блядь, щось би ще, сука, подмутить, нахуй. Щось би ще, сука, подмутить. Думаю, їбать, а я щось дивлюсь, мені, блядь, іноді в тіктоці десь вилітає, блядь, якісь оці дівчатка, які косплеї хуярять. Я думаю, їбать, а якщо я таке їбану? <laughs> Дивіться, яка хуйня. Але думаю, хуй я буду вам так просто оце делать. Джексон, дякую велике за 5 сабок, братуха. Дякую велике. На Шрека їбанути. От дивіться, яка хуйня. Є багато дронів, є багато зборів, які не закриті. Ви поняли? Воно все є, блядь, в черзі, туди-сюди. Я по чуть-чуть стараюсь. Ми то там їбанули, то на днюху їбанули, скільки в піві. Потім Азову допомогли теж на полтора мульта. І я такий, блядь, а є збори, які відкриті. І, блядь, якщо ми вибираємо з вами, наприклад, я візьму якесь оце колесо, повписуємо туди, на кого ви хочете косплей. Крутим колесо, от пудж ви кажете. Дуже поважно з вашої сторони, козли, сука, вонючі нахуй.
Не можу закинути на банку, а краплею панда кунг-фу.
Наприклад, пудж. Що-що? Не можу закинути банку, а краплею панда кунг-фу. Не поняв. А, типа мені зробити на панду кунг-фу? Ну піздець. Дивіться, в мене є поки що, що я бачу, що ви пишете. Питаю, кажу, можу зробити косплей?
В тебе був би ніхуйовий пінгвін.
Кажу, можу зробити косплей, давайте прикольно, ахаха, да, давай. Перша пропозиція Шрек, другий Пудж, третє панда кунг-фу. Пізда. З ким розмовляю, нахуй? З ким розмовляю? Чи є якась повага десь там всередині? Нема ніхуя, нема ніхуя, пізда. Це три пропозиції, все. Це все, що я бачу зараз. Ні, якийсь, блядь, можна на Джейсона Стетхема зробити. На ще когось. Ні, пізда. Шрек, нахуй. Піздец. Лара Крофт, ну єбать. Я, кстати, я з цього і... I am... Дякую за 5 сабок тобі, братуха. Дякую велике. І передаю великий привіт Атілі. Варах, дякую, чуть-чуть проїбався за твоїм донатом. Атілі, усап здоровий, нахуй.
Я, кстати, перше, що подумав, можна зробити на Лару Крофт, це смішно.
Міша, дякую, що
Що я придумав? Хорошо, все, я вже бачу. Янукович, їбать. Захочете, зробимо. Но я роблю колесо, ми беремо збір, наприклад, на 300.
Це фонд дружини Гри.
Оцей. Що ми робимо? Ми робимо круг, вписуємо туди Шрек, Пудж, Лара Крофт, всіх, кого ви захочете, наприклад. Крутим. Давайте розкажу. Ми робимо круг, записуємо туди всіх, кого ви захочете. Ну, адекватно, блядь, по адекватному. Крутим цей круг, випадає, допустим, Шрек. Ми, якщо закриваємо збір, там буде, не знаю, 350, максимум 500 будемо брати. Закривати пацанам збори. Ми закриваємо збір, і я роблю вам косплей. Як вам така хуйня? Що думаєте? І якщо, наприклад, ми робимо на Шрека, якщо ми робимо косплей на Шрека, я качаю їбучу гру Шрек і граю в неї. <laughs> Ви поняли, в чому прикол? Ви поняли, в чому прикол, блядь? Чи ні, нахуй? Як вам, блядь? Отака двіжуха. У мене голова працює, сука, отак, нахуй. У мене, сука, бошка, їбать, працює, нахуй. Норм? На Лару Крофт робимо. Просто прикиньте мене. Блядь, ви бачили Лару Крофт? Зараз я пишу вам, нахуй. Лара Крофт. <laughs> Бля, я не можу в це повірити. Прикиньте мене в такому прикиді. <laughs> Єбанутись. Прикиньте в такому прикиді мене. <laughs> Я вахую. Коротше, все. Якщо вам це понравилось, ми це зробимо. Добро, я подумаю, я знайду людей, які можуть, ну, які щось зможуть мене, ну, якось допомогти, показати, як, блядь, красити цю всю хуйню і їбанутись. Я знав, що вам понравиться. І це буде розйоб, це буде по тіктоках нахуй. Завалили їбала. Тепер дивіться, скільки у нас людей. Нормально? Що це, блядь? Боже, як ви це зробили? Як ви це зробили, блядь? Що це таке? Це мій косплей, ви їбануті? Фу, нахуй, як ви це зробили? Я не можу вообще поняти, блядь. Ахуєть, гляньте нахуй. Пізда. Ви мені, сука, портите настрій нахуй. Дивіться мультик, блядь.